Вітаю вас, мої любі глядачі! Мене звати Оксана, і це мій канал про рукоділля. І сьогодні, <laughs> бачите, на моєму столі такий творчий безлад. А це тому, що сьогодні я починаю знімати своє відео тижня визволення спиць і гачків, тобто інструментів своїх. І у мене ви бачите <laughs> тут мої в'язальні процеси. Це мої шкарпетки скрапі. Це моя розпочата шкарпетка. Не знаю, що я тут буду звільняти, якщо мені треба вив'язати і одну, і другу. А це, якщо ви пам'ятаєте, <laughs> якщо ви пам'ятаєте, я в Аврорі купила собі таку була пряжу і почала в'язати шапульку. Шапульку для себе. І якщо ви мене дивитесь, то ви знаєте, е, яка участь чекає <laughs> на ті процеси, які я в'яжу для себе. Вони розпочинаються, загоряча розпочинаються <laughs> і так само легко відкладаються на потім, тому що треба в'язати котика. Є більш нагальні справи, а свої процеси, як завжди, почекають. Отже, сьогодні настав час витягнути цю шапку, недов'язану шапку і дов'язати її. Тому що у мене шапки так і нема. Я їх не ношу взагалі і не знаю, які мені пасуватимуть, але треба мати все ж хоча б одну шапочку. Тож, на цьому тижні буду дов'язати шапку. На цьому тижні постараюсь дов'язати шкарпетки скрапі. І ось ці шкарпетки хоча б просуну. Поки що три процеси, а далі подивимося. Відзнімаю з руки, тому що понеділок вечір, прийшла з роботи, не знаю, чи сьогодні в мене вийде пов'язати, а якщо не сьогодні, то вже завтра точно. Все, друзі, до наступного підключення покажу вам, що у мене буде і як виходити. Тож, вітаю вас, мої любі, у своєму фінальному підключенні. Це відео вийшло у мене дуже коротеньким, тому що я підключилась, щоб показати вам е, свої процеси, які я буду в'язати, звільняти свої спиці. І, як бачите, підключилась уже, щоб показати результати. Чому так? Тому що щоденна робота виснажує, Тому що ввечері зовсім мало часу для того, щоб пов'язати, а не те, щоб відзняти все це. Хоча я вже собі, <laughs> вже собі обіцяла, що буду знімати все, все, що роблю, показувати вам і в'язальне, і навколо в'язальне, тобто житейське. Але кожен раз думаєш, хіба це глядачу цікаво? Тож так, раз канал в'язальний, треба показувати в'язання. Його у мене небагато цього тижня, але трошки є. Ви бачите в кадрі е, моя помічниця Змійка. Ця змійка у мене мені дісталась подаруночок від Лізочки з каналу Ліза Кніт Влог. Посиланнячко е, залишу або в закріпленому коментарі, або напишу вам ось тут десь посиланнячко. Лізочка мені прислала подаруночок до свят, і там була ось така красуня-красуня. Бачите, які там оченятка, така мила змійка. І, і сьогодні вона зі мною у відео. Тож, почали, чи правильно сказати, закінчуємо, але не закінчуємо. Тому що перед тим, як показати вам, що я зв'язала, я хотіла з вами поділитись своїми невеличкими покупочками. На цьому тижні я ходила, ви знаєте, Аврора, копійочка, <laughs> як кажуть, Аврора – це зло. І трошки, і трошки я ходила, дивилася, але е, в Аврорі я нічого не взяла, крім отаких кольорових прищепочок, тому що такі прищепки, вони, ну, це як елемент декору. І мені, наприклад, якраз їх бракувало на Новий рік, ем, коли ми прикрашали ялинку, я, звичайно, була не вдома, була в сестри в Будапешті. Я ще думала, як класно було такі взяти і на ялиночку ось такими прищіпками причіплювати, ну, ті ж самі сніжинки, наприклад. І тепер я пішла в Аврору, і я їх побачила, і я думаю, я візьму собі одну упаковку. Хоча свята минули, але я впевнена, що вони мені пригодяться.
Наступне, що я натрапила, це у копійочці на ось такі, я навіть не знаю, що це, дзвіночки, бубенчики, щось таке. І я думаю, що ці дзвіночки класно використати в гризунках. Для в'язання дитячих іграшок. Ну, вони цікаві такі. Я не в'яжу іграшки. Я не в'язала ще ніякі такі гризуночки, ніякі ці іграшки такі на кільцях для дитини. Але, як вам сказати, за чотири гривні, тому що у них ціна була або чотири гривні, або чотири дев'яносто дев'ять. Нехай буде п'ять гривень. Дивіться, один пакетик п'ять гривень. Тут у нас є сімдесят штук. Угу. Нормально так, я скажу вам. сімдесят штук – це немало. Тож, хай собі полежить. А може я доросту до того, <laughs> що я буду в'язати іграшки немовляткам. Е, якщо чесно, я дуже б хотіла вже в'язати щось для себе, для рідних, для знайомих, на подарунки. Е, але наразі, ви знаєте, ми весь час в'яжемо шкарпетки. Це досить, досить якось втомлює. У мене був такий період вигорання, і здається, що мені вже знову цей період приходить. І тоді не хочеться нічого, не хочеться в'язати взагалі нічого. І мені дівчата радили, що коли ось так ти відчуваєш, що ти не хочеш в'язати шкарпетки, залиш все, як є, і почни в'язати щось зовсім-зовсім інше. Е, але, знаєте, совість потім, так совість мучає. Я ніби і розпочинала щось в'язати для себе, і я знову його відкладала і в'язала шкарпетки, тому що совість мучає, що е, там треба, треба ті шкарпетки, а ти бездієш. Та дуже вже хочеться вірити, що все це припиниться і ми врешті будемо в'язати для себе, для рідних, на подарунки. Тож хай ось ці дзвіночки, чи як вони називаються, я, від... я навіть не знаю, як вони називаються. Хай вони полежать до кращих часів.
Ось так. Це покупочки в Україні. А зараз я вам ще покажу, що я замовила і що мені на днях приїхало із сайту Temu. Temu, Temu, не знаю, як її називати. Найперше, <laughs> найперше, що я замовила, це ось такі тросики. Я бачила, дівчата купляли у нас в Україні, напевно, а може і не у нас. Купували собі такі тросики, і коли, наприклад, в'яжеш по колу якусь велику річ, там плечовий виріб, то треба переодягнути на... Зазвичай ми як раніше робили, переодягали на ниточку. А тепер є такі тросики, сюди вставляється спиця, кінчик і переодягається, перетягується на тросик і можна вільно поміряти виріб. Але ось тут я чомусь о, з ним прогадала. Дивіться, який він малесенький. І я ніби читала, і я ніби бачила, і я, і я ось так прогадала. Бачу, що цей такий самий по товщині. Хіба ось тут пройде якась спиця? Ну, пройде, можливо, спиця для шкарпеток один і п'ять, два міліметри, можливо. Можливо. Ну, я не знаю, я не пробувала, але вже трошки я засмутилася, що ось така невдала в мене покупочка. Нічого, попробую, може мені десь згодиться. Поки відставлю. Далі я замовила собі дещо і для шиття, не лише для в'язання. Бачите, для шиття я замовила ось такі ножниці. Не знаю, наскільки вони будуть е, гострі, наскільки вони будуть е, такі, ну, ну, видно, що вони не, не такі аж професійні кравецькі ножиці, але для роботи мені потрібні. Весь час щось ріжеться, весь час щось треба вирізати. Далі. Далі ось такий наперсток. Цікавий. Цікавий такий, бачите, наперсток. Він трошки тут розгинається, бачу, на будь-який розмір. І одягається на палець, яким вам зручніше, яким ви штовхаєте голку, ось такий наперсточок. Хай буде. Е, ну, я вам скажу, якість така не дуже, він дуже м'якеньке, таке залізо, ніби не залізо, щось, щось таке. Е, ну, не дуже, не дуже якість собі, але, е, але для шиття буде.
Далі я замовила собі ось таку рулетку. Я дуже мріяла про таку рулетку. Я бачила, як дівчатка вимірюють свій в'язаний виріб. Так, і так, і так. І я дуже її хотіла. Тепер я вирішила собі замовити. Ось рулеточка у мене є. Далі, дивіться, ось такі ножиці. На сайті були відгуки, що вони дуже гострі. Мені здається, це так і є. Дивіться, які гарні ножиці. Такі, такі собі вінтажні, такий візерунок. Ну, цікавий. І що тут ще в мене? А тут у мене ще ось такі всім відомі ножиці-цапельки. Дивіться, яка краса, правда? Це ще все запаковане. Я лише сама тепер роздивляюсь, можна сказати. Ось вони, я їх зараз витягну. Боже, яка краса. Так, вау. Ну, це також гострі. Ммм, які цікаві. Клас. Зараз знову я їх запакую, щоб не порізатись, не проколоти пальці. Далі взяла для в'язання ось такі стопери для спиць. Ось такі. Вони мені пригодяться, тому що в'яжу шкарпетки в дорозі і інколи просто вони випадають. Далі, ще я взяла ось такі ножиці. Колись давно у нас були такі ножиці. І вони такі дорожній варіант. Так само можна їх з собою взяти в косметичку, у проєктну торбинку і в дорозі, коли ти в'яжеш і тобі треба відрізати ниточку, то ти спокійно їх розклала, відрізала, склала, і вони ніде нічого не проколюють. Ось такі у мене були покупочки. А, це ще не все. Зараз я швиденько це все приберу і покажу вам саме головне, що я придбала для в'язання. А я придбала собі, можна сказати, свою мрію. Це одна з них. Я вам зараз поясню, що це таке. Це таке Такий прилад для в'язання на вулиці, коли, наприклад, ви йдете вулицею і в'яжете. Якщо чесно, я не маю часу на прогулянки, щоб просто гуляти і в'язати, воно якось так складається, я так розумію. Сюди одягається моточок, і це все тут собі складається. Не знаю, не знаю, як це тут у нас працює. О, це так. Так, напевно. І так. Угу. Так, карабінчик. Ось так. Це одягається петелька на руку, на, на зап'ястя. І ось це все так кружляє на карабінчику. Ви йдете собі і в'яжете. Е, ну, я, як я, я вже кажу вам, що я рідко гуляю. Я, я взагалі не гуляю, можна сказати, але на такий випадок хай воно буде. Я бачила, як дівчатка ось так, гуляючи, в'яжуть. <laughs> Цікаво, правда ж? Тепер і в мене буде такий пристрій, таке приладдя, і хай воно стоїть до того часу, коли я буду гуляти по вулицям і в'язати своє задоволення. Це перше, що я дуже хотіла, і що я дуже-дуже-дуже давно хотіла, це ось така лінійка для вимірювання шкарпеток. Коли ми в'яжемо шкарпетки, нам потрібно вимірювати, на яку довжину ми пров'язали по стопі, пагомілок і все таке. Бачите, тут є до тридцять сантиметрів. Це нормально. Тут є вимірювач і калібратор для спиць. Бачите? Я ще не роздивилась, які там. Так, є і китайські, і наші. Угу. І наші номери. Ну, значить, це добре. А це що у нас тут? Це вказаний розмір, я так розумію.
Так. Тут сантиметри, а тут розмір. Напевно, що так. сорок два, двадцять шість, так, так, так. Щось так. Ну, коротше, я розберусь. Ця лінійочка мені дуже-дуже-дуже була потрібна. Ще з моїх хотілок залишилось, мабуть, що парасолька для перемотування пасем. Це ще одна моя така велика мрія. Бачите, цю лінійочку я вже собі якось виділила на неї. І ще мені потрібно знайти недорогу парасольку. Парасолю для перемотування пасем. Бо з пасмами я постійно працюю. Я купляю ниточку в пасмах, я в'яжу северянки багато, і мені треба їх перемотувати. Тож так, все, по покупочкам у нас сьогодні все. А зараз я вам покажу, що я е, хотіла звільнити і що мені вдалося звільнити. І так, у мене є дві готові роботи і одна не готова. Бачите, одна не готова – це ось ці шкарпетки. Я розпочала їх ось так трошки, і я її просувала в дорозі, цю шкарпетку. Ну, як сказати, в дорозі? На роботу, коли я їду, темнота. Коли вже їду додому, трошки-трошки видно. І я її так, так і просувала потрошки-потрошки. Не дов'язала, але трошки просунула. Я надію, що з кожним днем буде все світліше і світліше, і я зможу вже в'язати і вранці. Скоро-скоро. Далі у мене були шкарпетки скрапі. Бачите, я їх випрала і висушила, ниточки ще не заправила. Зараз подивіться на них у всій красі. Я трошки зміючку посуну. Дивіться, ось такі у мене вийшли шкарпетки скрапі номер два. <laughs> Тому що номер один я вам показувала, і в мене залишилось ще ниточки. І навіть після цієї пари у мене ще трошки-трошки залишилось ниточок. Це ще трошки залишки у мене є ось таких кольорових. Так що <laughs> шкарпеткам скрапі номер три, мабуть, що бути. І я Що ще придумаю, додам якусь цікаву ниточку і все це, напевно, ще вив'яжу в одну пару шкарпеток. Будуть не такі яскраві, десь-десь, де-не-де буде така кольорова ниточка, а основний колір я візьму якийсь такий нейтральний. Так що на треті шкарпетки ще буде. Ця пара у мене готова. І ще у мене одна готова робота. Це моя шапулька. Ви не повірите, але я собі щось та й зв'язала. Я не знаю, чи буду я її носити, тому що шапульки я не ношу, але, але зв'язати зв'язала. Використала, мабуть, що ну, зовсім трошки лишилось цієї ниточки. Це моток ниточок із Аврори. Вони такі, як штучне хутро. Мені дуже подобається. І така вийшла шапулька. Я тут закрила маківку, то ще треба затягнути сильно-сильно. Бачите, тут у мене ниточка. І вона така вся діркава, тому що я в'язала на великих спицях, але мені подобається, хоч трошки буде гріти. Я зовсім не люблю шапки, хіба що одягаю їх у великий-великий мороз. І якщо буде холодно, у мене є своя в'язана шапулька. Тож, друзі, на цьому буду закінчувати. Ось дві готові роботи. Звільнила спиці. Що вдалося, те вдалося, а що ні, дов'яжемо наступного разу. А я вам всім дякую, що ви мене дивились. Обов'язково переходьте по посиланню під відео на всіх дівчат-учасниць цього спільника по визволенню спиць і гачків і на нашого організатора незмінного Оленку Буганову. Всіх дивіться, переглядайте. А я вам дякую за перегляд, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку. З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків, друзі. Па-па!